Вітаю вас, малята! Ой ти, сонечко, ясне сонечко, посміхнись діткам у віконечко. У садочку дітки вже зібралися, як веселі пташки розспівалися. Чи раді ви, сонечко? Який у вас настрій, коли світить сонечко? Посміхнімось сонечку і поплещемо в долоні. Хто це співає? Синичка. Яку пісеньку вона співає? Ців-ців. Які птахи ще співають навесні? Горобчик. Як співає горобчик? Цвірінь, цвірінь. Чому в них такий гарний настрій? Світить сонечко, тепло. Синичка запрошує вас на вулицю. До якого дерева полетіла синичка? До берізки. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі, дощик їм полощі кіски, звуть цих подружок берізки. Помилуйтеся красунею берізкою. Що є в берізки? Стовбур. Якого кольору стовбур? Які в неї гілочки? Яка берізка за висотою? Як ви вважаєте, берізка весела чи сумна? Весела. Чому? Розповімо синичці про берізку. Ви мені допоможете? Зараз я буду розпочинати речення, а ви додавати останні слова. Настала весна. Нас зігріла всіх промінчиками сонечко. Прокинулась від зимового сну берізка. Вона розправила свої тоненькі гілочки. Незабаром покажуть свої носики зелені листочки. Синичці дуже сподобалась наша розповідь. Вона зраділа і заспівала свою пісеньку. Як співає синичка? Цвірінь, цвірінь. Ми навкруг берізки весело гуляли. Весело гуляли, ніжки крокували. З тобою, берізко, ми в жмурки тут грались. Відгадай, берізко, де ми заховались? Про яке дерево ми розповіли синичці?